Ding, ding. Crazy.
Всім привіт! Після довгої-довгої перерви ми повернулися до створення випусків і... А, забудь, краще з нового листа почнемо. Отже, як ти напевно прочитав з назви, називається це відео «Не про те». І розшифровується ця абревіатура як неформальне ляпання про техніку, гаджети і інші сучасні штукенції. Ну зараз сам побачиш. А взагалі з цього випуску ти дізнаєшся, як керувати комп'ютером лише силою погляду, ну а якщо погляду мало, то ще
Руками, ногами, своєю головою, локтями, ремнями, залізною трубою.
чи бути три де принтером домашньою технікою, і ще кілька новинок та трендів з виставки C E S дві тисячі чотирнадцять. Світ реагує на твої очі. Ти спілкуєшся поглядом. Для правильного відчуття гри потрібно знати, куди ти дивишся. Так ось, якісь не наші розробники, з яких я знаю тільки SteelSeries, придумали таку штукенцію до комп'ютера, котра якраз і буде відслідковувати твій погляд під час ігрового процесу. Виробник, як завжди, заявляє, що це епічний стрибок для людства у розвагах і зворотньому зв'язку людини і комп'ютера. Хоча технологія не супер ідеальна. Вона ж, звісно, не до мізків підключається, та й від геймпаду чи мишки відмовитись не вийде. Тим не менш, нові емоції та враження така штукенція подарує однозначно. А товстозаді американці зможуть ще менше рухатись перед екранами. Зараз на екрані якраз ніби показується, що технологія має дозволяти. Що ще цікаво, таке собі можна замовити за сто дев'яносто п'ять вічно зелених американських президентів, а використавши спеціальний код лише за дев'яносто п'ять. Здається, непогано. Поставки очікуються з березня. Спочатку ми друкували, потім почали клікати, зараз ми торкаємось. Весь наш контент прив'язувався до поверхні, але світ не плоский. І ще зовсім недавно зв'язок і керування технікою відбувався через різноманітні маніпулятори. А зараз весь світ потрохи переходить до дотикунчикових екранів. Ну, ніби прогрес є. Але Intel не влаштовує така ситуація. І їм навіть недостатньо очей. Вони оголосили об'ємізацію керування і назвали проект realsense. Наразі представили найменшу у світі три де-камеру та відповідне програмне забезпечення. Заявляється, що встановивши це в ноутбук, можна отримати зв'язок очей, міміки, рук, ніг і всього, що заманеться, із комп'ютером. Обіцяють появу такої техніки вже цього року, і на старті можна буде керувати браузером та іншими нескладними додатками таким от найбільш природнім способом.
три де принтер. Думаю, кожен мріє отримати таку цацку вдома і друкувати собі різноманітні речі, яких бува не вистачає. І ось ця технологія вже досягла п'ятого покоління. І ні, шмат сала надрукувати то можна, але він все одно буде пластиковий. Зате виробнику вдалося автоматизувати ряд складних і не дуже моментів. Так, що тепер справді, натиснувши одну кнопку, можна перенести об'ємне зображення з екрану у пластик. Також, що не менш важливо, ціна. Вона стала земною і людською. Меншу модельку, котра дозволяє друкувати кубик розміром до десяти кубічних сантиметрів, можна замовити собі за тисячу чотириста зелених і плоских папірців. В комплекті йде набір розхідного матеріалу десяти кольорів. Ех, поживу два роки на повітрі, стипендію відкладу і куплю собі таку штучку. Модульність. В сучасній техніці це основний принцип побудови, який дозволяє обирати всі параметри системи під себе і отримувати максимум за свої гроші. Але на думку компанії Razer, комп'ютери можна і треба виводити на новий рівень. Даєш Lego Comp. Суть така, що купуєш стійку, яка буде корпусом, і далі вставляєш в неї різні, майже однакові за формою і готові до роботи блоки комплектуючих. Якщо цей концепт втілиться у життя і набуде популярності, то, звісно, оригінальності отримати не вдасться, але чайники зможуть комп'ютери не лише ламати. Не потомилися ще там? Ну добре, а тепер коротенько про більш земні цікавинки. Ех, мода, ех, довбані тренди. Лопатофонів їм вже мало. Хе! Вже настільки смартфони змішалися із планшетами, що додумались корейці просто збільшити рамки, в які ще вписуються, ну, вроді як портативні гаджети. Ну а оскільки це Samsung, то вони просто взяли і розтягнули до дванадцяти дюймів планшет, і все. Лінійка клонів збільшилась. Цікаво буде прослідкувати за популярністю таких шуфель. Ото придумали собі виробники, що давайте не дамо цим тупим користувачам розширювати пам'ять смартфона за допомогою карток пам'яті. Хай платять за інтернет і купують у нас хмарні середовища. Ха, ось вам жлоби! Завдяки чохлу Mophie для iPhone можна не лише продовжити час гаджета, але й розширити його об'єм пам'яті. Згодом обіцяють придумати щось таке і для андроїдів. Хоча ціна таки яблучна – двісті баксюків за тридцять два гігабайта. Ось і всі новини на цьому тижні. Ну, як всі? Їх куди більше було, але ж нам так захотілося. Якщо все-таки відчуваєш звірячий голод до інформації, більше новин отримуй в текстовому вигляді з нашого сайту. Посилання у описі до цього відео. Ну а мене звати Юлік. Якщо тобі сподобався перший випуск, то підписуйся і став лайк. А головне пам'ятай, наступний випуск буде через тиждень. Ну, якщо мене годуватимуть.